Друзі, всім привіт! Як бачите, листячко вже почало падати. Це вже скоро осінь. І так, ну як скоро осінь? Вона то вже йде, але календарно ще не дуже. І так, буду пробувати ловити вечірнього хижака. В нашій ситуації тут головне не вбитись. О, будемо пробувати ловити судака. Акцент саме на судака. А там хто його зна, що буде. В арсеналі Azura Sawada XP 828 тестом длиною 3 метра, страдік 4000. О, тонесенький шнур Пентаграм 0,4. Ну ось і все. Тому, друзі, вийшов на такий здоровий пляж і буду пробувати тут зараз когось упіймати. Ага, там он далі карпятник сидить, головне його не зацепить. Поїхали. Гайлала. Розпочну я з отакого імпака 3 дюйма. Останнім часом він досить таки себе непогано показує на 12 грамах. Ну і поїхали пробувати. Все, я й не побачив, де він приземлився. Ага, побачив, вдоль берега. Так, ну що ж, поїхали пробувати, джигувати, дивитися, що у нас з вами вийде. Щось я отут не люблю такі місця, як труба. О, тому що, як на мене, нема до чого прив'язатися. Я от кидаю один муляк. Я знаю точно, там, де карпятник сидить, там, де он поплавки його на толстолоба, отам є до чого прив'язатися. Там гарне дно. О, воно рифльоне, багато твердих участків і всього остального цікавого там є. А тут ні, на жаль. Тому я отак прокидався веєром і зрозумів, що діла поки що не буде. Тому я думаю піти он туди на поворот. Він мене більш цікавить. Там більш цікавіше буде, сподіваюся. От, блін, упіймав, коротше, я кусок деревини, то аж прийдеться з тієї сторони волокти. Вон, бачите, яка палюга. Ух, отстрелило. Півпуті промучився і воно рішило відстрелити. Фух, так собі задоволення було. Аж рука болить. Ну то ладно, поїхали далі ловити. Може, після цих мучень вже ж судака впіймаю. Хе-хе, розмічтався, да? <laughs> Що ж тут у мене виходить на цьому місці? Два невнятних тичка і якась палюга, яку не дотягнув навіть, відпала. Як, в принципі, і судаки відпадають. Ось і все. Зараз, мабуть, поставлю сексика чернічного. Подивимось, що він нам скаже. Бо останнім часом черніка себе показує досить непогано. Вода становиться більш холоднішою. Можливо, на черніку щось буде. А можливо і ні. Якщо на черніку нічого не буде, тоді я перейду на інше місце. О, а буде в мене ось така черніка. Це за улов не рахується. Ну, кращого поки що не упіймав. От так от хтось схопив. Оце, мабуть, десь щось на кшталт окуня було. А може й судачок намагався, хто його зна. Але схопив в польоті. От так от. Значить, там у нас є хтось. Але слабенько реагує. Ну, теж непогано. Реакція якась є. І це чернічний сексик. Спробуємо ще раз в ті края позакидувати. Оп, все на місце, все ціле. Можливо, трошки вправо, трошки вліво. Так. Поїхали. Повна тиша. Піду я знову переходити на інше місце. І таке буває часто. Тому зараз перев'яжемося спокійненько і далі кидати. Оце щука. А хто ж ще як не щука? Ух.
<laughs> От так от на рачка спокусилася. За самий краєшок. Угу. О, і оцепилася. Ну, прости, мать, ти підеш на кукан. Фух. От так от. Значить, щука все ж таки гуляє. І спокусилася на рачка. А все інше чомусь мовчить. І на рачка тільки щука. Давайте я покажу вам, який це рачок був. Оба. Так, подивимось, що з нашою силікошкою тут. Так, в принципі, все ціле, все ціле. Ось такий рачок флагманський, у такому от кольорі. Зеленовато, темновато, зеленоватий, якось так. Оце він нам і подарив щукана. Ну, це добре. Це дуже добре. Можливо, і судак вискочить, а можливо і ні. А ну. Поїхали, покидаємо ще трохи. Це, мабуть, уже все. Не хочу нічого брати, нічого клювати. Водойма сама по собі являється днівною такою. Коли сіріє, нічого не клює. От на світанку, да, а на вечір ні, на жаль. Ось, не хоче. Ну, можливо, вона почне клювати тоді, коли похолодає. Ну, але зараз, як бачите, вже скільки часу кидаю, кидаю, а результату немає. Ну, то під вечір одну щучку витягну. Радує. О, і все. І результату більше нема. Бебех я свої вже склав, все як полагається. Давайте подивимося наш з вами результат. За щуки попрошу мене не обсирати крепко. Да, вони не зачетні, але так як це частна водойма, тут можна забирати щуку. Хоча я досить багато щуки викинув, але мені потрібно саме дві штуки чи три штуки щуки, ну, впіймав лише дві. Ну, для важного діла. Для сусідки. Оп.
Опа, дивіться. Це наш результат. Судак, конечно, просто зачетний. Судак вообще красавчик. Самий козирний окуня. Ой-ой-ой-ой-ой. Все мокре воно тут. Клас. Це наш результат. Ну що ж, друзі, ось і все. Ось наш результат, як бачите. Не густо, але і непогано, я вам скажу досить. Я задоволений. Але жара вимотала. Саме цікаве, що вдень так жарко, а вночі, чи кажу вночі, вранці треш повністю. Така холодрига. Ну, в принципі, також непогано. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока!